Вітаємо всіх поціновувачів домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях, і разом ми готуємо суп з манною крупою. Починаємо з засмажки: цибулька, олійка, натерта морква. Все це пасируємо, трошки підсмажуємо. Тим часом достаємо розморожуватися м'ясо чи суповий набір. Ми придбали свинячий 55 гривень за кілограм. А ось і манка. Це той самий секретний інгредієнт, який зробить наш суп шовковим і густим. В чашу мультиварки до засмажки викладаємо картоплю, м'ясо, манку, наливаємо води і варимо. І ось наша страва вже готова. Так виглядає м'ясо на окремій тарілочці. А це вже наш супчик. Густий, наваристий, з манкою, дуже апетитний, дуже смачний. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал Індик на яйцях, ставте лайк і обов'язково пишіть в коментарях, чи використовуєте ви манку при приготуванні перших страв. Також діліться секретами своїх супів. Українська кухня дуже багата своїми нестандартними рішеннями при приготуванні як перших, так і других страв. Смачного!